Сьогодні пацієнтів онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні привітали з Великоднем. Волонтери благодійного фонду «Добрі справи» та поліцейські патрульної служби підготували для дітей подарунки та розважальну програму.
Хоче фонд, благодійний фонд «Добрі справи» подарувати вам інфузомат, а ми від себе також подарувати солодощі і приємні-приємні цінні подаруночки. І зараз невеличке дійство, будь ласка, зверніть увагу нижче з віконечка на наших аніматорів.
Таким чином трошечки піднесемо настрій нашій малечі, щоб вони розуміли, що вони там не одні, що ми їм допомагаємо, щоб вони частіше посміхалися і були тільки в радості. Так як дітлахи люблять поліцію, ми дуже часто до них приїжджаємо, допомагаємо компонентами крові та кров'ю безпосередньо.
Цього разу патрульні об'єдналися з благодійним фондом, який близько року збирав гроші на подарунки.
Деньги собирали большое количество.
Гроші збирала велика кількість людей. Ми танцювали зумбу на вулиці, проводили психологічні фестивалі. Наші сумські підприємці проводили лотерею і виручені кошти направили на інфузомат. Також переказували кошти волонтери. До нашого міста підключилися інші міста і навіть країни, зокрема Швейцарія і Азербайджан. В рамках акції «Квітень надії. Відмовся від чашки кави, підтримай дітей» зібрали гроші, щоб підтримати дітей, які знаходяться в онкогематологічному відділенні Сумської лікарні.
В онкогематологическом отделении Сумской больницы.
Серед подарунків солодощі, фрукти, ігри та іграшки, книги про правила дорожнього руху.
За цей концерт ми дякуємо, нам нашим діткам дуже сподобалось. На жаль, тут мало дуже для них емоцій, але це було неперевершено. Дякуємо всім людям, які приймають цю участь в житті наших діток. Ми дякуємо, ми благодарні. Спасибо, велике-велике спасибо. Дякуємо за вашу підтримку, дякуємо за ці подарунки.
Для відділення придбали медичний апарат – інфузомат.
Отделение постоянно нуждается в современном оборудовании.
Відділення постійно потребує сучасного обладнання. В нас достатньо інфузоматів. Це спеціальні комп'ютери, які дозволяють проводити дозоване введення медикаментів, але вони застарівають і морально, і фізично. Буває, що одна дитина отримує інфузії через 5 систем, а це потребує 5 інфузоматів одночасно. Це дороге обладнання. Ми вдячні всім небайдужим людям, які дають зрозуміти дітям і їх батькам, що вони не самотні в цій боротьбі з таким страшним захворюванням.
С таким страшным заболеванием.